Більшість думає, що втратити ментальне здоров'я можна тільки через переживання сильної психологічної травми чи генетичну схильність. Проте це помилка. Ми руйнуємо власну психіку такими звичками. Недбале ставлення до свого тіла. Якщо вживати фастфуд, алкоголь, мало рухатися, не досипати, результат проявиться не тільки у вигляді соматичних, а й психічних проблем. Уникання емоцій. Якщо тримати емоції в собі, тікати від себе і власного болю, можна скоро відчути прояви тривоги, панічні атаки. Сором за себе. Коли людина стидається себе, вважає, що недостатньо гарна, розумна, працьовита, це викликає тривожність, напругу, порушення сну, поганий настрій. Перенапруження. У випадку, коли людина на себе вдягає ярмо побутових справ, допомоги іншим, а свої потреби ігнорує, не дає собі відпочинку, організм починає кричати соматичними та ментальними проявами. Інформаційне пересичення. Постійне зависання у гаджетах, поглинання новин, фільмів, інформаційного сміття не дають мозку відпочивати. Він не може зберігати та опрацьовувати нескінченну кількість файлів. Рано чи пізно почнеться збій в роботі, погіршення когнитивних функцій. Жалість до себе. Коли людина хоче собі допомогти, вона намагається щось змінювати, звертається до спеціалістів, напрацьовує нові навички і так далі. А жалість до себе може зробити з будь-кого токсичну людину, яка постійно ниє, набридає, нічому не радіє. Невміння відмовляти. Людина, що постійно погоджується на неприйнятні для себе речі, втрачає час, сили, інші ресурси, часто знаходиться в поганому настрої, потім зазвичай поринає у внутрішні діалоги, де продумує, як саме треба було відмовити в тій чи іншій ситуації, що може викликати надмірну тривогу.
Помилки мислення. Когнітивні спотворення, такі як перебільшення, навішування ярликів, чорно-біле мислення і так далі, призводять до тривоги та депресії. Аби не потрапити до пастки цих звичок, треба встановити режим дня, приділяти час фізичним навантаженням і релаксації, обов'язково відпочивати, працювати над власними емоціями і мисленням.